Так, ще, пане Вікторе, от про нашу безпеку, про безпеку в країні і від наших, в тому числі, міжнародних партнерів, та і від міжнародних корпорацій. Я думаю, ви бачили новину про те, що Google на своїх картах показав зображення українських військових об'єктів. От чи є це недопрацювання, як ви вважаєте?
Ну, дивіться, насправді я вам кажу дуже, дуже цікаву річ, про яку, напевно, ну, не знаю. Ну, я, наприклад, це знав, що офіс в Дубліні Гугла, він фактично ну, повністю керується, там, не знаю, там, ну, переважна більшість людей, які мають походження з колишнього радянського, з території колишнього Радянського Союзу. Я не кажу, що там всі з російським паспортом, але то, що там переважна більшість людей російськомовних, ну, це 100%. І ми неодноразово стикалися з ситуацією, коли ми ставили питання перед Гуглом, що йде війна, і вони казали, що, каже, без питань, але ми зробимо аналогічно і по Росії, ніби таке саме, знаєте, от, коли вони Росію відкрили, вони сказали, у нас все відкрито, ми відкриваємо і вас, і їх. Ну, були такі непорозуміння. Зараз в даному випадку нехай розбираються, я знаю, що вже виправили ці системи, і, на жаль, маємо те, що маємо, але треба розуміти, що як бачимо, як побачили нас, так і ми бачимо їх. Тому це обоюдна така система, і або взагалі повністю відключати всю зону бойових дій і всю територію, що Росії, що України, або якось, не знаю, там на рівні керівництва, там, де знаходиться ця корпорація, це в першу чергу Сполучених Штатів, на рівні урядів домовлятися про ті чи інші обмеження. Ну, вільний світ, інформаційні технології, які доступні кожному, тому тут є свої протиріччя, які заважають одним і допомагають іншим.
Угу. Про допомогу іншим, ну, здавалося б, та цього не мало вже бути на третьому році повномасштабної війни, але, на жаль, такі факти є. Сьогодні правоохоронці затримали коригувальника російських ударів. Він, ось цей чоловік, якому 23 роки, сам мешканець Сум, і він навів російський ударний дрон на Суми, тоді загинуло троє людей. Ось, власне, його затримала Служба безпеки України. Скажіть, будь ласка, пане Вікторе, чого досі ці коригувальники є і якою логікою вони керуються, направляючи дрон чи ракету на місто, в якому вони живуть? Це якісь проплачені агенти Росії, які жили тут все життя, чи це якісь нові агенти, яких Росія весь час шукає і вербує? Від чого це залежить?
Це залежить від багатьох факторів, і вони, на жаль, від нас не залежні. Це треба розбиратися в кожному випадку окремо, але є декілька таких от, ну, конкретних таких от випадків, на які можна звертатися. Це перше, це ідеологічний. Людина вихована була зовсім в іншій парадигмі, вона не сприймає Україну як державу, не сприймає цих людей, які навколо нього, своїми співгромадянами, і бажає нам смерті і поразки. І тому вона на ідеологічній основі працює з ворогом. Це один випадок. Другий випадок – це отримання якихось преференцій в майбутньому. Були такі люди, які допомагали ворогу, тому що вони сподівалися, що якщо прийде ворог, вони залишаться там чи на своїх посадах, чи отримують якісь підвищення і зможуть керувати на якихось тих чи інших ділянках, на які вони собі там намалювали. І є, звичайно, люди меркантильні, які просто заробляють гроші. Це і на всіх тих трьох напрямках росіяни активно працюють. Хочу сказати, що ми так само працюємо в тих всіх ділянках. І коли ми взнаємо, що там чи в тому чи іншому місці там Росії щось підпалили або щось підірвали, то це не означає, що там прямо ідеологічні партизани працюють. Це так само може бути за гроші, причому ті гроші не завжди доходять до виконавців тих чи інших завдань. Тому, на жаль, є така категорія людей, які йдуть на легкий заробіток, і потім з'ясовується, що той легкий заробіток ще й не отримується ними. Ну, от, на жаль, от маємо те, що маємо. Є просто та платформа, яку вже стільки раз сказали, що її треба щось з нею робити, відключати, блокувати, не допускати там чи якісь тимчасові обмеження.
Ви про Телеграм, пане Вікторе?
Переважній більшості, так, в переважній більшості це анонімні телеграм-канали, на яких шукають якийсь там заробіток. Якщо людина залежна, немає значення від чого, там, чи від алкоголю, чи від наркотиків, чи ігроман якийсь, або йому дуже треба гроші там, на якусь, не знаю, там, іграшку. Вони йдуть на це. І бачите, ми маємо навіть випадки, коли підлітків було зловлено на тих чи інших, на виконанні тих чи інших злочинних завданнях. Тому
Причому за невеликі гроші.
ти не завжди, я ж, наскільки я наголошую, не завжди ті гроші ними отримувалися. Якщо на початках ще заманювалося тим, що от, бачите, карточка, там десь якийсь перерахунок ішов, то зараз прорахувати гроші на українські карточки в них дуже велика проблема. А займатися якимись там офшорними операціями ніхто не хоче. Тому їм просто обіцяють, а насправді ніхто нічого не отримує. Та й все.
Угу.
Пане Вікторе, а от коли ми говоримо про те, що Служба безпеки України затримує злочинців, затримує навідників, колаборантів, от поясніть нам, як генерал-майор запасу Служби безпеки України, зараз її називають Служба Божа України, а кого важче вистежити та затримати? Ось такого якогось, ну, посереднього навідника, чи все ж таки людину зі зв'язками, та якогось агента, який був інспірований давно і він є в політиці? Тому що, ну, дивіться, є люди, які живуть там серед нас, звичайні громадяни, які там просто працюють десь та на заводі, на роботі, в магазині, і вони є навідниками. А є люди, які або біля політики, або мають свої YouTube-канали, телеграм-канали, та, які відверто говорять про російські тейки. От кого важче затримати?
Це залежить не від того, кого важче затримати. Зрозуміло, що та людина, яка багато років працює на ворога, вона має певні навички, вона переховує свої контакти, вона якось намагається підтримувати якихось елементарних речей, пов'язаних з конспірацією, і він виконує завдання глобальніші, і які не завжди можна бачити на поверхні. Та? Тобто він там, якщо це агентура впливу там, або агент, який знаходиться біля якихось серйозних матеріалів, то він зрозуміло, що це все робиться таким чином, щоб його не спалити і так далі, і так далі. Тобто там все набагато серйозніше, і за нього і переживають, і намагаються канали зв'язку якось прикривати, щоб вони були не напряму. Але коли звичайні оті коригувальники або агентура там однодневки, яких там десь в інтернеті вицепили, і вони пішли на співпрацю, то ніхто їх не жаліє. І контакт йде напряму через інтернет, навіть через меседжери, але ми ж бачимо контакт, який йде через інтернет на Росію, і по цьому трафіку можна, ну, є своя методологія, вираховується це все. І не дуже складає зусилля великі ці контакти вирахувати і затримати цих людей. Да, це там треба день-два, декілька таких от моментів, але
Я якраз про час хотіла запитати, як довго це вистежується? От це ви сказали день-два, чи це може, наприклад, тривати місяць вистежування і потім затримання?
може, тому що у нас є випадки, коли ті люди, які були на контакті з ворогом, вони виконували певні завдання, починаючи від легкого до більш складного. І коли ворог бачить, що ця людина приносить користь і її треба берегти, то вони починають переходити на більш складні ці контакти, можливо, більше конспірації, менше засвідки, і таких людей важче затримати. Але все одно йдуть. От були випадки, коли от підпали Укрпошти були, там, потім люди працювали по Укрзалізниці. Тобто це, да, це не відразу, не на наступний день, там, через не тиждень, але все одно вони були вираховані, і все одно це була закрита ця тема.
Угу. Пане Вікторе, а коли ми говоримо ось про підпали машин, про військових, так, коли ми говоримо про підпали приміщень, от тут для чого терористами дається така мета от нашим колаборантам та нашим зрадникам? Це більше психологічний тиск, який має діяти на українців, залякування, що це?
Ні, ну це ж вони використовують картинку для своїх ідеологічних моментів, які пов'язані з тим, що вони говорять, бачите, там народ піднявся проти військових, іде партизанська боротьба, партизанські загони воюють в тилу, підпалюють все, що можна підпалити, що це не завдання там Кремля, що це ініціатива знизу, і взагалі все палає, все горить, як вони люблять казати, що земля там під ногами в когось там горить, і що ми поставимо всіх на місце, і нас чекають. Там, ну, це ж ідеологічні такі штампи, які активно використовуються, коли є картинка. Картинка є, а під картинку можна що завгодно підвести.
Зрозуміло. Пане Вікторе, я дякую вам за те, що ви долучилися до нашого ефіру. Віктор Ягун, директор Агентства реформування сектору безпеки, генерал-майор запасу Служби безпеки України та заступник голови СБУ у 2014-2015 роках був разом із нами на зв'язку. Я дякую вам за зустріч. Ще побачимось.